Це приміщення у нас було першої маленької школи. Потім було предложено зробити реконструкцію жилого приміщення, зробити квартири.
На Полтавщині у місті Хорол будують житловий комплекс для лікарів.
На сьогодні це приміщення на 600-700 квадратних метрів, там 8 квартир, 7 двохкімнатних і одна однокімнатна. В середньому 75 квадратних метрів двохкімнатна квартира. Однокімнатна щось 54.
Ці квартири отримають медики місцевої лікарні. Коли пропрацюють 10 років у ній, це житло вони можуть приватизувати, розповів головний лікар Михайло Виноград.
Це люди, які в нас працюють, які проходили лікарі. Це всі молоді лікарі. Чого це робиться так? Тому що лікарів не буде. В сільських місцевості без житла лікарів не буде. Це єдиний шлях, щоб люди тут робили. У нас зараз у лікарні 85% це молоді лікарі.
На будівництво житла спрямували 11 мільйонів гривень, 5 із фонду регіонального розвитку і 6 із бюджету громади, розповів голова. Роботи розпочали 2023-го, а закінчити планують до кінця 2024-го.
Приміщення зараз у нас на завершеному етапі, зроблено десь на 90% всіх робіт. Зроблені стіни, ведеться каналізація, поставляться котли, але ж усі оздоблені роботи, які будуть усередині, будуть робити самі власники квартир, які получать ордера. Ну, я думаю, під свій смак.
Зі слів головного лікаря Хорольської лікарні, це вже друге житло для медиків у місті. Перше збудували 12 років тому.
Це було службове житло 5 років, а потім після 5 років договір підписаний, люди приватизували. Ну, ось договір було так передбачено.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.